Добрий день! Сьогодні готуємось до НМТ «Фізика». Пропоную на розгляд розв'язання задач з теми прямолінійний рівноприскорений рух. Так, перша задача. Яка формула відповідає графіку залежності проекції швидкості від часу, зображеному на малюнку? За графіком знайти прискорення і скласти рівняння для переміщення. Значить, дивимось. Графік. В залежності проекції швидкості від часу, графік у нас спадає, значить, прискорення буде напрямлено, проекція прискорення протилежно вісі іксів. Початкова швидкість, дивимось за рівнянням Vx дорівнює V0x мінус AXT. І дивимось, початкова швидкість у нас зі знаком плюс, бо графік починається з точки 5, це початкова швидкість, у нас буде 5. Так, і дивимось, тут знак мінус, тому що графік спадає. Дивимось, який з запропонованих рівнянь має знак мінус. Ось оце. Можна далі і не досліджувати, не визначати прискорення за числовим значенням. Так, і скласти рівняння для переміщення. Прийдеться визначати, тому що ще скласти рівняння для переміщення. Як ми визначаємо початкова швидкість v0x 5 метрів за секунду. Так, беремо кінцева швидкість у нас буде мінус 5 метрів за секунду. Проміжок часу, за який змінилася швидкість від 5 до мінус 5, це буде 3. Час t дорівнює 3 секунди. Підставляємо у формулу для прискорення Vx відняти v0x поділити на t. Підставляємо ax дорівнює vx це мінус 5, мінус 5 поділити на 3, це буде мінус 10 третіх, або це буде мінус 3,3 метр за секунду в квадраті. Знак мінус говорить, що у нас рух рівно сповільнений. Так, от і підтвердили, да, мінус 3,3. Тепер складаємо рівняння для S. Sx дорівнює v0xt. Враховуємо одразу вже знак мінус, мінус axt в квадраті поділити на 2. І це дорівнює v0x, так, 5t відняти 3 і 3 поділити на 2 t в квадраті. І це буде 5t відняти 3 і 3, це в нас буде Так, це буде мінус 1,65, здається. 65 t в квадраті. Все рівняння для переміщення складено. Йдемо далі. Так, на малюнку зображено графік залежності проекції швидкості від часу. Визначте переміщення через 4 секунди від початку руху двома способами. Знайти шлях. Так, спочатку шукаємо переміщення. Давайте згадуємо, як ми шукаємо переміщення, використовуючи графік залежності швидкості від часу. Тобто ми шукаємо площі фігур, обмежених графіком швидкості і віссю часу. Опускаємо перпендикуляр, да, обираємо 4 секунди, опускаємо перпендикуляр з четвірки на графік швидкості, визначаємо фігуру, да, площу якої ми шукаємо, в даному випадку це два трикутника. Шукаємо площу першого трикутника. Площа трикутник 1. Згадуємо, це 1 друга основи помножить на висоту. 1 друга основа від 0 до 2 секунд, тобто помножить на 2 і помножить на висоту. Від 0 до 4 висота, тобто 2 секунди і помножить на 4 метри за секунду. І це в нас буде 4 метри. Так, шукаємо площу трикутника 2. Так само 1 друга помножити. Дивимось, основа тут від 2 до 4. 4 відняти 2 буде 2. Тобто 2 секунди і помножити. Висота у нас в іншому напрямку буде визначатися. Так, тут у нас буде мінус 4, да? Точно, тут буде висота мінус 4. Коли ми шукаємо переміщення, ми враховуємо знаки мінус. Так, це буде помножити на мінус 4 метри за секунду. І це буде мінус 4 метра. Переміщення дорівнює сумі цих площ. Знак мінус враховуємо. Площа трикутник 1 плюс площа трикутник 2. Це буде 4 відняти 4, це буде 0 метрів. Так, 0 метрів у нас переміщення. Як же знайти шлях? Коли ми шукаємо шлях, ми додаємо модулі площ фігур, тобто знак мінус не враховуємо, напрямок не враховуємо. Тобто машина, виходить, якщо виїхала з гаража, то й повернулася в той самий гараж, да? Начебто замкнена траєкторія, переміщення дорівнює нулю. Але ж швидкість була, час витрачено на рух, тобто рух був, значить і шлях має значення. Значить, L дорівнює модулю площа трикутника 1 плюс площа трикутника 2. Це буде дорівнювати 4 плюс 4 буде 8 метрів. Тепер треба скласти рівняння, да, знайти переміщення другим способом. Щоб скласти рівняння, треба знайти прискорення. Згадуємо, як ми шукаємо прискорення. Графік починається з цифри 4, тобто початкова швидкість у нас v0x дорівнює 4 метри за секунду. Обираємо другу точку, да, яка чітко нам вказує цифри. Проєктуємо на вісь швидкості, це буде v кінцеве у нас 0. І зміна швидкості відбулася за 2 секунди, тобто t дорівнює 2 секунди. Визначаємо прискорення, АХ дорівнює Vx, відняти V0х і поділити на t. Так, АХ буде дорівнювати 0 відняти 4 поділити на 2, це буде мінус 2 метр за секунду в квадраті. Так, далі складаємо рівняння Sx дорівнює V0xt плюс axt в квадраті поділено на 2, да, це в загальному вигляді. Тут ми зараз враховуємо, що у нас буде знак мінус, да? І тому рівняння має вигляд v0x – це 4t відняти 2 поділено на 2t в квадраті, Sx дорівнює 4t відняти t в квадраті. І підставимо тепер в це рівняння час 4 секунди. Sx дорівнює 4 помножити на 4 мінус 4 в квадраті, це буде 0 метрів. Тобто ми дивимось, да, з вами, що два способи нам дали однакову кінцеву відповідь. Тут переміщення 0 метрів і тут переміщення 0 метрів. Рухаємось далі. Читаємо завдання. Швидкість руху тіла змінюється за законом Vx дорівнює 40 відняти 4t. Знайти модуль прискорення і характер руху тіла. Запишемо рівняння для проекції швидкості Vx дорівнює V0x відняти AX t. Дивимося, що V0x у нас 40, да? Дорівнює 40 метрів за секунду зі знаком плюс, значить, швидкість напрямлена вздовж вісі х. Прискорення А у нас зі знаком мінус, значить, проекція прискорення зі знаком мінус говорить про те, що вектор прискорення протилежний до напрямку руху. І тому у нас буде швидкість до певного часу зменшуватись. Так, значить, дивимось. Обираємо, да, варіанти. Прискорення 4, 4, 4, 4, тобто числове значення в усіх випадках однакове. Далі, прискорення в напрямі осі х. Ні. У напрямі осі х. Ні. У напрямі протилежному осі х збільшує швидкість руху.
Збільшувало б швидкість руху, якби і початкова швидкість була б протилежно напрямлена до вісі іксів. В даний момент ми обираємо відповідь Г. У напряму протилежному осі х прискорення і зменшує швидкість руху. Да, до певного часу, до точки розвороту у нас буде швидкість зменшуватись. Так, ідемо далі. Ось у нас графіки. За поданим графіком залежності координати тіла від часу. Визначте можливий графік залежності проекції швидкості цього тіла від часу. Будемо аналізувати графіки. Згадуємо, тут у нас графік поділяється на три частини. Да? Перший графік, дивимось, ось тут перша частина. Гілки параболи, якщо я отак от домалюю, да, йдуть вгору. Тобто тут у нас прискорений рух. Прискорений рух – це значить графік швидкості на цій ділянці, да, зростає, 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 тут спадає, не підходить. Далі дивимось, оцей проміжок, другий, від мінус 7 до мінус 1 метра, це у нас рівномірний рух. Тут уже буде не парабола, рівномірний рух. І тут, де рівномірний рух, ми з вами будемо шукати швидкість, тому що при рівномірному русі швидкість не змінюється з часом. Це буде горизонтальна пряма. Дивимось, тут горизонтальна, тут горизонтальна, тут горизонтальна. Тобто треба визначити числове значення. Згадуємо, як це робити. Да? Дивимось. Нехай у нас буде початкова х0, буде координата мінус 7 метрів, кінцева координата мінус 1 метр, мінус 1 метр. Проміжок часу, за який відбулася ця зміна координати, від 1 до 4. Тобто 4 відняти 1 – це буде 3 секунди. Т дорівнює 3 секунди. І пишемо формулу, як ми визначаємо швидкість. Vx дорівнює х відняти х0 поділити на t. Vx дорівнює мінус 1 відняти мінус 7 і поділити на 3. Дорівнює мінус 1 плюс 7 поділено на 3. І це буде 2, вибачте, тут Vx, 2 метр за секунду. Тобто швидкість 2 метри за секунду. Дивимось, ось швидкість 2 метри за секунду, тут ніде більше 2 метри за секунду немає. Тобто далі, виходить, у нас тут парабола, і якщо я її продовжу, то гілки будуть вниз, це рух уже буде сповільнений, тобто графік швидкості спадає, і ми обираємо саме А, бо тут швидкість рівномірного руху 2 метри за секунду. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Завдання аналогічне. Ну, закріпимо такі задачі, як їх розв'язувати. Дивимось, в цій частині, да, парабола, гілки параболи йдуть вниз, напрямлені вниз. Значить, тут рух буде у нас рівно сповільнений. Швидкість буде, графік швидкості, да, швидкість спадає, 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 спадає.
Тобто перша частина у нас скрізь спадає. Далі, друга частина графіка, дивимось, від мінус 2 до мінус 6 метрів у нас тут рівномірний рух. І давайте визначимо швидкість рівномірного руху. Тут дивимось, це буде горизонтальна пряма, да, паралельна вісі часу. Тобто рівномірний, рівномірний, рівномірний. А тут немає рівномірного графік. Варіант Г нам не підходить. І знайдемо швидкість. Так, початкова координата у нас, да, буде х0 мінус 2 метри. Кінцева координата, ось оця. Це діляночка, де рівномірний рух. Далі починається парабола. Так, х дорівнює мінус 6 метрів. Проміжок часу від 1 до 2, тобто 2 відняти 1, оцей проміжок часу 2 відняти 1, це буде 1 секунда. Тобто час 1 секунда. Знайдемо швидкість, Vx дорівнює, х відняти х0 поділити на t, Vx дорівнює, так, мінус 6 мінус мінус 2 поділити на t дорівнює мінус 6 плюс 2 поділити на 1, і це буде дорівнювати мінус 6 плюс 2, це буде мінус 4, мінус 4 метр за секунду. І дивимось, де в нас тут мінус 4? Ось мінус 4 нам підходить. І далі дивимось, що гілки будуть йти вгору, це прискорений рух, тобто ось прискорений рух, далі знову, ось, бачите, оця діляночка буде горизонтальна пряма, тобто х часом взагалі не змінюється, швидкість дорівнює нулю, тобто ця діляночка на всіх графіках, то ми орієнтуємось тільки на те, що при рівномірному русі у нас мінус 4. Ось варіант А. Йдемо далі. Так, визначте, який шлях пройшло тіло за 10 секунд під час рівноприскореного руху, якщо його початкова швидкість 20 метрів в секунду, а прискорення, що дорівнює за модулем 5 метрів в секунду в квадраті, напрямлено протилежно до початкової швидкості. Пишемо дано. Тобто задача була простенькою, якби знайти переміщення за 10 секунд, а треба знайти шлях за 10 секунд. Так, дано. Ми пишемо час t дорівнює 10 секунд. Так, початкова швидкість v0 20 метрів за секунду, прискорення 5 метрів в секунду в квадраті, напрямлено протилежно до початкової швидкості. Тобто рух буде до якогось моменту сповільнений. Да? І нам треба знайти шлях, весь шлях. Так от, знайдемо час, да, до зупинки нашого тіла. Знайдемо час Т1 до зупинки.
Тобто у нас тіло розганялося там, да? Набуло швидкість 20 метрів в секунду, а потім рухається далі, але швидкість зменшується, зменшується, тобто гальмує. Да? Зупинилось наше тіло і потім починає рухатись назад. І там вже швидкість буде за модулем зростати. От такий у нас рух був. Значить, знайдемо час Т1 до зупинки. Це значить, кінцева швидкість В на цій ділянці шляху у нас буде дорівнювати нулю. Пишемо формулу Vx дорівнює V0 x мінус AXT1. Так, замість Vx я ставлю 0. 0 дорівнює V0, це у нас 20, відняти 5T1. Сповільнений рух, я вже тут врахувала знак мінус. Так, далі 20 дорівнює 5T1, Т1 дорівнює 20 поділено на 5, і це буде 4 секунди. Так, далі шукаємо переміщення на цій ділянці. Переміщення дорівнює V0 T відняти АТ в квадраті поділити на 2. Так, і можна взяти іншу формулу, да? Sx дорівнює V в квадраті, V0 в квадраті, відняти V в квадраті, поділити на 2а. Так як Vx дорівнює 0, да, на цій ділянці, то наша формула Sx1, ми вирішили цю не використовувати, да? Хочу просто показати, якою ще можна користуватися, не тільки цією формулою. Так, значить, Sx дорівнює V0 x в квадраті поділити на 2ax, підставляємо числові значення. Так, 20 в квадраті поділити 2 помножено на 5, і це буде 400 поділити на 10, це буде 40 метрів. Тобто на ділянці шляху, да, на якому у нас швидкість зменшувалася, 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 і нарешті набуло значення 0, от на цій ділянці шляху, да, ми знайшли, що цей шлях 40 метрів. Далі, якщо тіло наше зупинилося, от воно рухалось, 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 потім швидкість зменшується, зменшується, зупинилось тіло. І далі воно буде рухатись в протилежний бік, здавати назад. І там уже прискорення і швидкість будуть напрямлені в один і той бік протилежну вісь іксів, і там уже швидкість за модулем буде зростати. Значить, пишемо SX2 дорівнює початкова швидкість тепер для другої ділянки з того моменту, коли тіло зупинилось, то початкова швидкість тепер буде дорівнювати нулю. Тому я пишу V0 T Відняти АТ в квадраті поділити на 2, Т2 я ставлю, В нульове я написала і тут пишу, що В нульове 2 хай буде. І виходить, що це кінцева швидкість першої ділянки буде початковою швидкістю для другої ділянки. В нульове х2 буде дорівнювати Vx, тобто дорівнює нулю. Так, дорівнює нулю. Так, Sx2 дорівнює мінус АТ2 в квадраті на 2. Якщо весь час у нас 10 секунд, частина шляху, де швидкість зменшувалась до нуля, 4 секунди, значить інша частина шляху у нас буде 6 секунд. Тобто Т2 пишу, це 6 секунд. І тепер підставляю в цю формулу SX2 дорівнює мінус 5 помножить на 6 в квадраті поділити на 2. Це буде дорівнювати. Так, це буде дорівнювати. Мінус 5 помножити на 36 поділити на 2, це буде 90, мінус 90 метрів. Чому мінус? Тому що тіло зупинилося наше, да? І потім починає рух в інший бік. Вісь іксів напрямлено в той бік, да? А переміщення буде протилежно до вісі іксів. І тому знак мінус. Але нам не загальне переміщення треба шукати, а нам треба шукати весь шлях. Тому, коли ми шукаємо шлях, ми додаємо модулі наших переміщень SX1 плюс SX2. Коли ми обчислюємо шлях, ми не враховуємо знак мінус, тобто напрямки. L дорівнює 90 плюс 40. 40 плюс 90, і це буде 130 метрів. Все. Для розв'язку задач я використовувала завдання сайту Освіта.ua, ну і збірник задач підготовки до ЗНО, комплексне видання за 2022 рік. До зустрічі! Бажаю успіхів!